Реактивний шахед. Ну, ідеальний, без пробігу по Україні, хірургічним способом посаджений з двигуном Teleflight G T вісімдесят. Ну, в принципі, всі вони з такими двигунами, але суть. Знаєте, що за крапочки? Зараз розкажу, що за крапочки для тих от всіх любителів зраду порозганяти. Якщо є такі крапочки, то значить, що скоро в нас буде такий самий шахед. Всі пишуть, що в нас дотепер нема шахедів. Є крапочки, буде три де-модель і скоро буде шахед. Тепер, що ми маємо всередині? А отут, бачите, двигун ідеальний, навіть сіточку не побило. Отут, де захоплення повітря, нагнітання в двигун. Оце кріплення цікаво, для чого ці дирки? Є два варіанти. Вони або полегшують конструкцію, тому що це метал і не алюміній, там, а саме метал. І для того, щоб він був не такий важкий, або з другої сторони, щоб трохи аеродинаміку покращити, щоб обтікаємость була краще цього. Батки, які стоять тут, бачите, спеціально чохли, вони отакі одягають, щоб не позамерзали батки. А так, в принципі, два бака. Такого нічого нового, з камерою летів, з оцим модемом, який межмережу будує. Бачите, отут є антенки. Ну, коротше, все йде на дослідження, все має бути зрозумілим, чому вони літають так високо, яка у них реальна швидкість і як з ними боротися. А з ними боротися таким же ж самим способом, реактивними зенітними крилами.